Юга колихлива довкола вола, довкола долини, довкола дороги, довкола розколин, дорога вела до світлого тла, колихалися роги, пливло видноколо, суха ковила його лоскотала, солона луска вгортала дорогу, тоді в огортанні здавалось волові долина пласка, долина сліпуча, півтони гортанні знаходили прихисток, тінь колоска. Попереду мріли покручений шов посохлого річища, спалена крона. Здавалось волові, допіру пройшов цією долиною бог виногрона. У тливі зникали сліди підошов. Сяйнуло, сліпуче осяйло двох, долину, вола, що плуганився кволо, де коло розколини чортополох. Коли окропив колихке видноколо, цей бог виногрона, заклечений бог.